Вітаю. Так.
Мене добре чутно, видно?
Угу.
Чудово.
Я хочу зазначити декілька моментів, перш ніж ми почнемо. Да? Можливо, в житті було б зручніше там на перший раз спілкуватись на «ви», але під час сесії намагаюся будувати формат, щоб ми спілкувалися на «ти». Це такий розподіл відповідальності, що ніхто з нас не головніше, не старше, не розумніше. Я просто твій провідник. І так само тому прошу звертатись до мене на «ти», і я до тебе на «ти». Добре?
Домовились.
Друге, це те, що це демосесія, ми її робимо під запис, тому вона не буде дуже глибокою. Ти не переймайся про те, що я там тебе десь дуже сильно там кудись занурю, такого не буде, але в будь-якому випадку це в першу чергу має бути про безпеку, і тому якщо ти будеш відчувати, що є якісь емоції, які ти не хочеш висвітлювати, ми цей момент можемо просто вирізати, і для тебе це має лишатись безпечним простором в будь-якому разі.
Дякую, це круто.
І, відповідно, я маю тебе спитати, чи даєш ти згоду на запис, на розповсюдження запису.
Звісно.
Добре. Що ти сьогодні б хотіла подосліджувати про себе?
Отже, певно, це такий камінь, який я з собою вже ношу занадто довго. Я все життя прагнула реалізуватися і працювати. Це прям була моя ідея років 13, щоб сама себе забезпечувати, жити своє класне доросле життя. Я до цього дійшла в довоєнний період, я побудувала класний бізнес, я допомогла йому вижити, але він вижив мене. Я не отримала зовсім нічого прикольного, окрім якогось нового experience у. І я півжиття...
Вибач, а можеш спробувати, можливо, без навушників, тому що в тебе так троїть звук, що я дуже погано тебе чую. Я так деякі слова прям не можу розібрати.
Добре, зараз, секунду. Так краще?
Да, так краще. Я просто знаю, бо я сама часто в навушниках. <laughs> І якщо мене погано чують, то справа завжди в навушниках.
<laughs> Окей. Отже, повертаюся. Побудувала бізнес, прикольний, класний, досвід отримала, але щось всередині все одно мучило. І врешті-решт це все дійшло до такого виснаження і нервового зриву, що зараз від того сегменту мене просто аж нудить. І я вирішила повернутися до своєї освіти, продовжила її, отримала магістра психології. Я, в принципі, все життя горіла цим. І я вирішила реалізувати себе нарешті як психолог. Тим паче, що в мене 8 років терапії власної, і це близька для мене тема. І зіткнулася з тим, що не можу. Вся ця впевненість, яка в мене була в побудові бізнес-процесів, наприклад, хоча я для свого віку була замала, вона просто зникла, її немає. І при тому, що я знаю, що в мене класна база, я далі навчаюся, але я відчуваю таку тривогу і такий стрес перед кожною сесією, навіть якщо це в групі під час навчання або відпрацювання. Мене прям трясе, але це не про мене, і я не знаю, що з цим робити. Я відчуваю себе просто нікчемною, а ті знання, що маю, дуже сильно знецінюю. Бо здається, що це настільки очевидні речі, я ж їх навпаки простою мовою доношу. І мені дуже якось соромно за це і гроші навіть брати, а працювати безкоштовно при цьому я не згодна, <laughs> причому категорично не згодна. І я от увесь час в це все втикаюся. І в один момент хочеться ніби розвернутися і піти вже по чомусь знайомому, а в інший момент розумієш, що радості воно не приносило, час іде і вже хочеться просто. Це як, знаєте, велика мрія, до якої прагну дотягнутися. І мені здавалося, що це буде так просто, що я построю собі якийсь покроковий як модель, дійду до неї, але, знаєте, всі галочки поставила, а впевненості в собі не отримала зовсім.
Угу.
От якось так.
Знаєш, да? <laughs> Ми про розподіл з тобою в сфері бізнесу.
Sorry.
Нічого, я буду тебе повертати до цього. І це нормально, що ми не знайомі, да, і нормально, що тобі буде хотітись періодично казати мені ви. Ти сказала про те, що в тебе наче починається паніка і щось кутує, коли ти думаєш про сесію. Можеш в це питання глибше занурити мене? Як ти саме це відчуваєш? Що відбувається в цей момент? От, тобі потрібно провести сесію і що там?
Вмикається дуже сильно тривога, в тому числі і на тіло. У мене просто починають тремтіти, пітніти долоні, і мені прям треба сидіти, заземлюватися і заспокоюватися. І я витрачаю на це настільки забагато сил, що в мене вже інші питання виникають до себе, а де в цьому я як професіонал і що я взагалі тоді маю продавати <laughs> як послугу.
І от момент, коли вмикається тривога, вона на якому моменті починає вмикатись? Коли до тебе клієнт записується, або це відбувається?
От тільки як я знаю, що в нас буде контакт з клієнтом, як тільки клієнт на мене виходить і ми домовляємось про зустріч, навіть якщо це за 2 тижні, я 2 тижні спочатку ніби буду це відкладати, бо знаю, що буду тривожитись. Але я знаю, що цей момент наступає, і я все одно ніби маю прожити цю тривогу, і вона кожен раз ніби мене з розуму зводить.
Ти кажеш, що ти ніби маєш її прожити. Чому така обов'язковість до неї?
Бо якось часом не стає легше, ніби є якийсь певний об'єм, який я маю витримати цієї тривоги, що потім відбулося полегшення, і я могла ніби вимкнути щось зайве і приділити увагу не своїм відчуттям.
Ага. Тобто, якщо ти в певній мірі потривожилась, то тоді якби ти заходиш в роль вже консультанта і можеш витримувати емоції клієнта.
Здається, що так. Я, здається, знаєш, проживаю Мені здається, що я себе обезцінюю на цьому етапі. Я така, ну окей, сама сказала, що погано, то тоді якось переживемо, якщо інші скажуть. Думаю, що я боюся дуже сильно стикнутися з критикою.
Угу.
І ось ця тривога як проганяння такої ситуації.
Поверни мене в момент. Сама собі сказала, що погано. Це в який момент відбувається? Коли ти собі кажеш, що я погана. Я погана хто? Я поганий психолог?
Да, поганий спеціаліст, бо дуже багато років не можу в цьому сегменті реалізуватися.
Угу. А що значить реалізуватись в сегменті?
Почати вже практикувати. Я не прагну роботи заради роботи і роботи заради грошей. Я хочу діяльності, яка буде надихати, і мені здається, що це вона.
Я тебе правильно розумію, що, ну, умовно кажучи, якщо ти починаєш проводити сесії, то це ти вже реалізувалася як психолог.
Хоча б крок зробила назустріч.
А зараз ти проводиш сесії?
Тільки в рамках навчання.
Угу. І от в який момент ти кажеш собі, я поганий психолог? От як це відбувається? Ну, якщо можеш це згадати, от, в якому моменті це відбувається?
Угу, зараз. Певно, ще на моменті вже тоді зустрічі з клієнтом я відчуваю, що мені і одночас є що сказати, і що нема чого сказати. Я дуже складно описати це почуття. Знаєш, ніби знання є, а як їх практично дати, і чи варто це давати, чи тут навпаки варто витримати. Ну, тобто хаос якийсь починається, і мені для цього всього треба якось себе контролювати дуже сильно. Я не думала, що це буде настільки важко <laughs> переживати цю тривогу, і я дуже сильно боюсь нашкодити ось саме, знаєш, цим станом. Я боюсь зробити гірше.
Угу. І тут, звісно, було б дуже добре дослідити, де саме і коли саме з тобою так стало, що ти записала таку стратегію поведінки, бо вона записана, і вона записана десь в віці до 8 років, як правило. Я не кажу, що в тебе це саме так, але, як правило, це відбувається так, що в людях до 8 років записуються такі стратегії. Але я обіцяла тобі, що ми не будемо занурюватись дуже глибоко. І я хочу, щоб ти от провідчувала цю паніку, яка наступає, коли ти починаєш себе знецінювати. І прям занурилася в цей стан, уявила його і дай, будь ласка, опис, як воно в тілі в тебе відчувається. Як ти відчуваєш цей стан в тілі?
Ніби піджаті ось так от стопи, спітнілі руки, які весь час хочеться чимось зайняти, і сильний тиск десь трошки нижче грудини, але до шлунку десь ось в цій частині.
І якщо б ми з тобою пограли в метафору, і от щось живого або з неживої природи, але тільки не фантазійне, а з реального світу, от хто б міг транслювати такий образ всіма собою? От хто б це міг бути, або що б це могло бути?
Ого. Не знаю, образ прийшов жахливий, але ніби якоїсь бетонної плити лежащої на <laughs> груді.
Ага. А в тебе є папірчик, щоб намалювати її? Можеш намалювати?
Ну, в принципі, так. Так.
Ага.
Угу.
Бачиш?
Так, ну, вийшло просто ніби як
А у тебе блюр стоїть.
О, ось так.
Ага, да, так бачу.
Ніби квадрат просто як.
Ага, і вона ще й в вакуумі висить.
Десь посередині.
Добре. А, знаєш, як інтервізії можна обирати. Я не знаю просто, чи ти вже відвідуєш інтервізії чи ні, але на інтервізіях можна обирати різних фахівців. От одна з моїх улюблених, вона каже тим, хто тільки починає, і це, ну, це нормально мати страх, тому що це дуже висока відповідальність. Вона каже, якщо ви не втекли з перших трьох консультацій і не розплакалися, <laughs> то ви великі молодці. І мені хочеться тебе спитати, ти зазначила, що ти собі кажеш, що ти поганий психолог. І, відповідно, якби, ну, для того, щоб це сказати, ти маєш мати в своїй голові якісь критерії оцінки, що таке гарний психолог. І, ну, це щось такий якийсь образ, до якого ти прагнеш, і можеш розповісти, що це за критерії у гарного психолога? От які він?
Ох, важко, бо я одразу починаю їх на себе натягувати, і мені здається, що я, ну, ніби трошки не відповідаю їм. Мені здається, що психологом має бути більш стабільна людина, ніж я, а я доволі сильно намагаюся себе стабілізувати. І на це виходить так багата частина сил.
Що таке стабільно? Давай, то я не ну, це просто слова, які я не дуже розумію.
Стримана в емоційних реакціях, бо я така трошки запальничка, і мені прийшлося якось впродовж життя це спочатку подавлювати, потім навпаки розпурхувати в собі. Певно, от щось посередині більш стабільне.
Тобто хороший психолог – це от як бетонна плита, да? Такий стабільний.
Ну, хоча б стабільний і той, що точно не тригерне людину.
Ну, тобто бетонна плита – це хороший психолог. Так?
Ні, хороший психолог – це класна особистість.
Ні? А що таке класна особистість? Ну, от яка вона? От дай мені такий опис, щоб я могла це приміряти на себе. От я б, напевно, хотіла бути класною особистістю. Як мені їй стати? Які мають бути критерії, до яких мені прагнути?
Певно, бути вільною, мати можливість вдихати на повні груди.
Вільною. А вільною від чого?
Да, певно, від усього, від будь-яких прив'язок,
Мені зараз страшно.
від крайнощів.
<laughs> Вільною від усього, це звучить, наче все, померти, бо <laughs> вільною від життя.
<laughs> Ні, від крайнощів. О, ні, в жодному випадку.
<laughs>
Певно, ну, не обтяженою, маючи ресурсною, якоюсь такою людиною. Мені хочеться ділитися з людьми, а я боюся, як би це не було навпаки, <laughs> щоб я не розряджала людину.
Ага. Психологи в депресії – це погані психологи завжди.
Ні, класні, найкращі мої психологи, до речі, були.
Так які все ж таки критерії хорошого психолога? Ну, от щоб сказати, я поганий психолог, я маю себе з чимось або з кимось порівняти і сказати, що ось є, типу, ось класне, а ось тут погане. От я відношусь до поганого. От що там класного є?
Ну, освіта 100%.
Так.
Це прям моя база, яка мені боліла все життя. Освіта, освіта, ще раз освіта.
Угу. А ще що має бути ще?
От у мене крутиться освіта, реалізація і свобода, і все це разом <laughs> якось.
Ну, давай так, щоб я тебе довго не мучила, є слова, які називаються слова номіналізація.
Угу.
Тобто, якщо я тобі кажу яблуко, да, яблуко я можу його тобі показати, ми можемо його покласти в кошик. Ну, ти точно зрозумієш, що я маю на увазі, бо я його тобі можу показати.
Угу.
А от реалізацію ти мені показати не можеш. Ну, тобто, це є щось таке ефемерне, це як слово щастя, або слово кохання, або там, не знаю, мені сумно.
Ну, це...
Ну, то такі слова, от вони номіналізація. Ми їх не можемо покласти в кошик, відповідно, якби і ти, і я, ми не можемо прийти з тобою до чогось одного, бо що таке реалізація для себе, ти знаєш, а я що таке реалізація знаю як для мене, але не знаю, як для тебе. І от мені хочеться, щоб ти мені дала розуміння, певне, що значить от, свобода і реалізація, бо свобода, понятно, це термінальна цінність, да, і вона є в нас всіх, і ми всі прагнемо свободи, але ж що то є свобода, кожен відчуває по-своєму.
Угу.
Бо я, коли ти мені кажеш, я відчуваю, наприклад, себе несвободною, я починаю уявляти, що поруч з тобою є якісь люди, які тебе утримують.
<laughs> Я, слава Богу, немає.
Мені здається, що єдина людина, яку я отримую, це я сама. Я так сильно цього прагну і так сильно цього боюсь, одночас сама себе торможу. Мені здається, що я візьму клієнта.
Давай не про себе. Давай от уяви, що просто є десь якийсь фантомний хороший психолог. От він який?
Такий, що має можливість відмовляти клієнтам, які йому не подобаються, без якоїсь докорів сумлінь 100%. Та він, певно, і має не боятися своєї цієї нестабільності. Вільний, живий, активний, усміхнений.
А як би це відчувалося в тілі? От є якесь відчуття оцього, от якби ти була зараз от таким от хорошим психологом, як ти його уявляєш, да, який вільний в виборі, стабільний.
Знаю, як мені такий образ класний прийшов. А як після заняття йогою, тіло трошки тягне, але то собою дуже задоволений.
Ага.
<laughs> Якесь таке, знаєш, приємне виснаження, але не виснаження саме, а приємне навантаження.
Добре. Ти можеш це провідчувати зараз в тілі? От уявити, як ти після занять йогою, і в тебе от такий стан.
От мені аж отак витягнутися <laughs> захотілося. Це було прикольно.
Ага. <laughs> Якби ми знов з тобою грали в метафору, і це був би от образ якоїсь живої або неживої природи, то що б це або хто б це був?
Це 100% була б квітуча липа, велике дерево, гарне.
Ага.
Таке прям догори.
А можеш її намалювати?
Липу? Так. Ну, я не дуже великий художник, але я намалюю, як вона мені бачиться.
Знаєш, <clears throat> саме цікаве, якщо я обираю такий от інструмент сесії, то кожна людина каже, я не дуже хороший художник. Але я теж не художник, і я не оцінюю художні здібності. <laughs> Тому мені здається, коли я дивлюся, що всі чудові художники, бо я розумію, що там намальовано.
Так, ну, може, вже і не трошки на липу схоже. Я тоді зараз блюр вимкну, щоб у нас... Щоб згадати, де це все робиться. Оп, ні, на жаль, не тут. Боже, що б згадати?
Треба, здається, нажати на екран, на себе, і там фон, і обрати блюр фону. Або можеш сфотографувати і мені в Телеграм скинути просто.
Здається, має вийшло. Так, ось така в мене якась липа вийшла.
Ага. Ну, гарна ліпа. В неї навіть там корінчики є трошки.
Да, є.
А це великі квіти чи лістики, чи що це?
Листя, да, прям таке догори мені щось хотілося, щоб воно було. <laughs>
Я тобі зараз прочитаю, просто послухай, це нічого не, тобі не треба буде нічого робити, ти можеш навпаки відпочити зараз. Я тобі зараз почитаю вторинні актуальні здібності.
Угу.
І я тобі їх зараз прочитаю повністю. А другий раз я тобі вже їх прочитаю тільки слова і дам. Другий раз я тобі розкажу, що робити, добре? Зараз просто послухай і все. Зараз я тобі буду читати тільки слова, а твоя задача зосередитись на своєму тілі і відчути, де йокне.
Угу.
Тобі треба знайти одне слово, яке відгукується більш всього, що є у липи, чого нема у бетонної плити.
Угу.
Окей?
Добре.
<clears throat> Акуратність, точність, ощадливість, бережливість.
От чесність, прямота і щирість.
Угу. Окей. Чесність, прямота і щирість. І я тебе попрошу, я думаю, що ти знаєш, але ми все одно це зробимо. От є такий ромб баланса. У нас 4 сегменти в ньому. Це тіло, діяльність, емоційні контакти і сенси. І в нас на добі 24 години, 8 годин ми спимо, лишається 16. Можеш в відсотковому співвідношенні написати, скільки в тебе на що йде в житті? <clears throat> Скільки відсотків на тіло, скільки відсотків на діяльність, скільки відсотків на емоційні контакти і скільки відсотків на сенси. В сегмент сенсу входить мрії, фантазії і думки про себе. І планування теж туди.
Угу. Так, ну в мене вийшло тіло 10%, діяльність 40%, емоційні контакти 20% і сенси 30%.
Так, математику сказали, 100% виходить?
Да.
Да? <laughs> Окей. У нас просідає тільки тіло, да?
Да, більш за все тіло просідає, потім емоції, потім сенси, потім діяльність. Ну так іде, знизу.
А ще раз прочитай, будь ласка, то що...
Від найменшого до найбільшого. Тіло, ага, да, 40,
Давай так, тіло 10%, діяльність скільки? Угу.
емоційні контакти 20 і сенси 30.
Угу. Тобто трошки треба забрати у сенсів теж, да, для балансу.
Віддати тіло, да.
І дати тілу. І у діяльності теж забрати трошки і дати тілу. Окей.
Але ж стільки всього треба робити. <laughs>
Ми просто подивитися, куди йде перекос. Да? І я тебе попрошу записати зараз три речення, ніяк їх не оцінюючи, просто записати.
Угу.
Напиши, будь ласка, перше речення таке. А тобі всі три слова відгукуються, чи якесь одне більше? От чесність, прямота і щирість. Ти хочеш взяти всі три? Чи щось одне з цього?
Прямоту і щирість.
Угу. Окей. Перше речення таке. Я хочу бути прямою і щирою до себе і до оточуючих. І це 100% моя відповідальність.
Угу.
Друге речення. Я можу бути прямою і щирою до себе і до оточуючих. І це 100% моя відповідальність.
Угу.
І третє речення. Я вже пряма і щира до себе і до оточуючих. І це 100% моя відповідальність. Прочитай, будь ласка, всі три вголос.
Угу. Я хочу бути прямою і щирою до себе і до оточуючих, і це 100% моя відповідальність. Я можу бути прямою і щирою до себе і до оточуючих, і це 100% моя відповідальність. Я вже пряма і щира до себе і до оточуючих, і це 100% моя відповідальність.
Як тобі кожен з них відгукувалось в тілі?
Відгукувалося важче за все, що я можу бути. У мене прям такі образи сплили, що якось не так агресію сприймають. Не знаю, якісь такі категоричні.
А коли я хочу, я вже?
А отут якось поспокійніше, ніби я одну частину якусь ігнорую.
Угу. Насправді, я хочу, це дитяча позиція, да? Це як коли дитинка бачить кульку, вона мчить за нею через дорогу, не бачить ні автівок, нічого, не просто хоче чогось там. Я можу, це вже більш така підрощена позиція, не більша, а підрощена позиція, я можу. І доросла позиція, я вже. Я вже.
Пряма і щира до себе, до оточуючих, і це 100% моя відповідальність. Скажи, будь ласка, а що б ти могла найближчим часом, прямо от сьогодні або, ну, там максимум завтра, в першій половині дня, зробити такого, щоб це було прямо от про прямоту і щирість до себе?
Чесно кажучи, я би, напевно, більше повторювала собі, що я можу бути прямою і щирою, от в плані установки якоїсь, що можу. Бо мені здається, що я про це просто забуваю, а потім в кінечному випадку виходить, що я вже і так це маю, але виходить, що не тими шляхами, які хочу.
Угу. А як тобі ідея на перший час, от прям це як цитату таку собі виписати, десь повісити, щоб ти натикалась очима на цю фразу?
А я завжди таке залишаю. <laughs> Так.
Щоб тобі, знаєш, це нагадування перед очима постійно стояло.
Да, як афірмація.
Угу. А все-таки, що ти можеш зробити от в діях такого, щоб це було про прямоту і щирість до себе?
Мені б, напевно, хотілося заявити про себе. Мені б хотілося написати, що я молодий спеціаліст, і мені так само страшно, як і клієнтам перший раз дивитися вам в очі, бачити вас, будувати контакт. Не знаю, заявити хочеться.
Окей. І я буду рада, якщо ти заявиш, бо це прям дуже, ти навіть зараз сказала, і я прям відчула цю щирість, тому що, ну, це правда. Це правда, це дуже страшно, і я пам'ятаю, коли я починала, наскільки це правда дуже страшно. І клієнт, він приходить за тим, щоб навчитись будувати стосунки, бо ми отримуємо травму об людей і так само розряджаємо цю травму в контакті, да, з людиною. І саме оце створення цього щирого простору, воно і дає можливість, щоб ця робота відбувалася. І тому мені здається, що ти вже <laughs> хороший психолог,
Дякую.
який просто хоче дуже сильно попіклуватись про клієнта, і через це трошечки забула, що ти вже можеш бути прямою щирою і створювати цей щирий простір, в якому люди будуть зцілюватися.
Дякую.
Ми закінчили цю сесію. Що ти візьмеш з собою і які такі от слова тобі б хотілося сказати?
Знаєш, найцінніше, чесно скажу, мені дуже сильно відгукнулися оці три речення. І для мене таким сильним як проявом було те, що я реально доходжу до того, що я хочу, але просто не тим шляхом. Я спочатку дуже довго от хочу, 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 не вибудовую собі якусь модель, і все одно беру якимось іншим, ніби доводжу себе до знурення. Просто треба згадати, що я реально це можу. <laughs> Я це вже робила, робила не раз. Просто треба пам'ятати, що я це можу. <laughs>
Так. Мені здається, ти забула подякувати головній людині сьогодні.
Так, дякую тобі і дякую собі.
Ні, ні, тут головна людина не я. <laughs>
Я щиро дякую собі, бо я сьогодні борола дуже такий лютий супротив, але я вже доросла. Я знаю, що коли найсильніший супротив, там буде саме смачне <laughs> і найякісніша робота. Я дуже дякую тобі, бо приємно потрапити до людини, я тебе читаю, ти мене надихаєш, і я шукаю людей, які мені імпонують, <laughs> і хочу тримати їх поруч. Дякую величезне.
Дякую.